Саме це місце очікує на всі неприйняті логотипи. Але я знаю, як дати їм новий шанс і навіть заробити на цьому. Зазвичай, розробляючи логотип, ми презентуємо клієнту декілька варіантів. Він обирає один, решта залишається у нас. І ось що можна з ними зробити, щоб вони просто не припадали пилом у нас в папках. Перше — це завантажити логотип на сайти типу Graphic River, де за фіксованою ціною вони можуть продаватися необмежену кількість разів. Друге — це завантажити наш логотип на сайт з фіксованою ціною, але де він може продатися лише один раз. Наприклад, це може бути сайт LogoGround. І варіант номер 3, який мені особисто подобається найбільше, це підготувати файли і завантажити їх на стоки, наприклад, Adobe Stock або Shutterstock. Так, ціни там не досить високі будуть на одне скачування, але цих скачувань може бути тисяча, і результати за роки можуть бути приблизно ось такі. Звісно, вирішувати вам. Або невикористані логотипи будуть пилитися у вас в папках, або ви дасте їм новий шанс на життя.